Сьогодні зустріч із е, учасниками Великої Вітчизняної війни Басовою Ніною Никифорівною і Отреп'євою Ніною Максимівною. Так. Значить, ми сьогодні зустрілися з ними, вже не один раз зустрічалися, звичайно, з ними і в школі, от, е, з тетєю Ніною Никифорівною вдома зустрічалися, але ми сьогодні хочемо записати з ними спогади, от, щоб вони залишилися з нами завжди в нашому музеї, в нашій школі. От, і про життя їхнє знали не тільки ми, а й в нашому районі. Значить, я прошу вас зараз назвати себе повністю. Значить, прізвище, ім'я по батькові, коли народилися і де народилися. От почнемо з вас, будь ласка. Називайте.
Ну, де я? У мене ще ще голова така, що ще.
Я розумію.
Да.
Прізвище Отреп'єва.
Ніна Максим, е, цей. Народилась у Васияцькому.
Так.
О,
Народились в Осіяцькому. Так.
Васияцькому.
Добре. Тепер ви, Ніна Никифорівна. От, коли народилися, точну дату назвіть, коли ви народилися і де народилися.
Я де народилася у Маловосіяцьку.
Так. Маловосіяцьку. Коли саме, якого числа, місяця, року? Значить, скільки вам років зараз?
Зараз шістдесят, сімдесят, вісімдесят сім.
Так. вісімдесят сім років, а вам менше, певно.
Считайте, двадцять дев'ятого
двадцять дев'ять, вісімдесят чотири роки. вісімдесят чотири роки. Так, поважний вік, звичайно. От, ми б сьогодні хотіли з вами м, поговорити про ваше життя. От що ви пам'ятаєте, те й кажіть. От, що пам'ятаєте. От, дівчатка ось зададуть вам питання. От, перш за все про сім'ю. Будь ласка, дівчата, хто хоче задати питання?
Я задам.
Угу.
З кількох членів складалася ваша сім'я?
Яка була ваша сім'я? І ви говорите, і ви, порядочку. От, Ніна Максимівна, ваша сім'я, у батька в сім'ї скільки було у вас дітей?
Четверо.
Четверо дітей.
Четверо. Батько воював, а ми батька почти не знали.
Угу.
Він і на війні, це, в Фінляндії.
Ви тепер, Никифорівна, якою була ваша сім'я? Якою була ваша?
Ідіть сюди, спитайте тут мене.
Добре. Я ж вам казала, сідайте сюди, ви ж не схотіли, тоді сідайте.
А я все одно б там не чую.
Так. Якою була ваша сім'я? От, скільки було членів сім'ї у вашій?
О, Десять душ було.
Десять душ було, бачите, це ж.
Три брата. Один брат у ту війну погиб, три брата всю війну пробув.
Угу.
Один був офіцером, один кадрово служив,
Угу. Угу.
один кадрово служив. Велика сім'я була.
Це у вас було десятеро дітей?
Да.
Десятеро дітей. Бачите, якої, які були сім'ї колись. От. Ну, дитинство було ваше важким.
Дуже,
Той же дівчаток хотів питати про дитинство, Іринка каже, ну.
дуже важко.
А що вам найбільше запам'яталося з вашого дитинства?
Що з дитинства запам'яталось? Яке було ваше дитинство? Розкажіть їм, хай послухають, бо їм тепер добре живеться, так вони ще ж не знають, як жилося колись.
А, а в школу, а ми в школу як ходили. Отакий платок назад, а тут яка-небудь спідничка і узуття нема, що в школу ходили.
Бачите, нелегко жилося.
А тоді вже пішли вчитися перед війною, ота проклята війна почалась, то що нам робили. Не виходили з окопів, не виходили, із дорог не виходили.
Копали окопи.
Добре. Шахту гігант.
Що, жінки, дівчата копали, чи, чи хто, як?
Ну, всі підряд.
Всі підряд, хто мав силу і хто був здоровий.
Да, хто на степу робив, а хто там, де. По троє суток не злазили з прицепки, і в бур'янах отако перекидалися, плуга перекидали, і по столах ходили, та доставалося.
Ясненько.
Мобілізовані. Прокурор як визвав, то сказав, що ви мобілізовані і воєнно обов'язані.
Отак. Значить, мусите працювати. Хоч на фронт не йдете, так працювати мусите на війну.
Да.
Отак. Бачите як?
Да.
І сім'ян не було. А тут післявоєнний період, от голод був в сорок шостому сорок сьомому році? Був?
Да, да, був, був. Да, е, хто сапав на тому, на степу, значить, давали по кусочку такого макухи. І то кинеш у рот, сосеш, і сам сапаєш, і їсти хочеш.
Тут їсти хочеш? А що ж там той кусочок макухи?
А на ноги якісь пастали, кусок кожи і стягнуть, зроблять такі.
Макухи! Угу. З резини навіть робили.
Та де ризи, той, якісь черевики ложили, що із того.
У чунях ходили.
А ми пас, той, дали нам, давали, хто робить на степу, значить, пастали ті взуватися.
Угу. Угу. Знаєте, може, ви жили е, в Осіяцьку, а ви в Маловосіяцьку, але ви, мабуть, не були тоді тут, як визволяли наш район, наше село. Ви були вже тут чи ще були в Миколаєві?
Ні, вже я, ми приїхали з Ніколаєва, там німці захватили Ніколаїв, а сюди не пускали, там ми пропуск брали.
Вже приїхали. Так. Отак.
Там уже вішаниці були, там вже вішали, там вже що хотіли робили, ото сволота. А тоді пропуск та приїхали додому.
Це пропуск хто? Німці давали?
А?
Німці давали пропуск?
Нам давали всім пропускати нашу сторону вже.
Угу. Угу.
Сюди ще не пускали свободно.
Ясно.
Німці.
Ясно.
А там, ну, їхня що та комендатура чи якийсь чорт там був. А на совєтській там вже шість, шість вішаників висіло ж.
Шибениць шість штук було, та? Ну, хто не, не згодний був з їхніми порядками, того й вішали. Правильно, що ж ви, то ви вже тут були. А як визволяли вже ж наш район, наш край, то е, ви пам'ятаєте, як тут в нашому селі було багато війська, чи як вони йшли, кудою?
А да, як, як вас, я розкажу, як визволяли, вперед вибили там той же Каліновку, було нам чуть, чуть було, як вистрілювали.
Угу. Так, оттуда, так? Оттуда. Угу.
А тоді казали, що й до нас прийдуть. Ну не прийшли. А тут, а тут стояли німці на цій вулиці, і, а там на кладбищі наші розвідчики.
Угу. Угу.
Один дванадцять душ було їх. І німці вибили геть тих розвідчиків наших, а один бідний остався в окопі, чуть не замерз, та його витягнули наші жінки, вже витягнули та занесли до, ну, до сусідів у хату та розтирали все.
До одненького. Угу. Угу. Угу.
А тоді, а ці наші розвідчики так лежали, босі вже німці, мабуть, постягували.
Угу.
А тоді прийшла армія і поховали їх на Маловосіяцькому.
Це там на Маловосіяцьку.
Там поховано одинадцять душ, ну, тільки трьом були документи, а то не було.
Бачите? Без документів.
У офіцера планшет також відкритий.
За там були документи, німці забрали, ясно.
Та. А тоді, а тоді, слухайте, нас від села, ось Дружелюбовка, ми до Садовської межі ходили, наше військо йшло ж.
Угу.
Ой, скільки радості було, скільки нас організували, ну, сільсовет.
Угу.
І кожен день підчистка чи лопата, і ми на шлях, а шлях був далі, як грязь отако, а ми підпихали машини.
Угу. Бачите?
А воно
Це ж березень місяць, така от погода, грязь.
і цілий почти місяць ми ходили, розчищали, помагали, як гору ми пхали, ми то, то, А їхало такого щось багато. Накрите, накрите, накрите.
Машини накриті, так, це техніка.
Ну, аж питати ніхто ж не скаже. А таки ми підпитали, а то катюші наші.
Ну, звісно. Угу.
Катюші їхали, танки їхали, машини.
Знаєш, що таке «Катюш»? Це міномети такі, які давали зразу пострілом кілька таких, е, кілька снарядів зразу випускали.
А і ми ходили туди, розчищали, помагали, аж поки, аж поки не висохли.
Угу.
А їхало війська, тут, нас тут третій український фронт визволяв.
Так, так, так. Бачите, як Никифорівна пам'ятає, що це третій український фронт визволяв наш край.
А я ж учила на бухгалтера, я всі удари знаю, як, деякі удари, там же нас учили, як, як воєнізацію.
Так, так.
Так, то, така радость була, як нас визволили, що передати вам не можна.